Як так стало, що головний слідчий в розслідуванні про Зодіака і є вбивцею? Яке справжнє ім'я вбивці? І чому справа так і не була розкритою? Давай, щоб зрозуміти все правильно, пройдемось по всьому по порядку. Роберт Домінгос та Елінда Едвардс прогулювали уроки і прогулювались пляжем. Вони були застрелені і знайдені неподалік місця Ломпок. Біля Каліфорнії злочинець зв'язав їх, але зв'язав погано, тому їм вдалося звільнитись і почати втікати, але вбивця почав стріляти вслід. Кулі трапили їм в спину та груди. Далі він відтягнув тіла і намагався їх спалити. 18-річна Чері Джо Бейтс була в бібліотеці в місті Ріверсайд і вийшла звідти тільки коли бібліотека зачинилась. Наступного дня її знайшли там неподалік з ноживими пораненнями. Чері щойно переїхала з Небраски. Річард Хоффман, який був слідчий в ділі про Зодіака, також жив в Небраски. Брат Чері служив у воєнноморському флоті, Річард Хоффман теж. Поліція знайшла на місці злочину відбиток черевика, які носять служивці морського флоту. Зодіак писав листи в стилі поеми. В бібліотеці, де сиділа Чері, було знайдено поему, яку вона читала. В кінці поеми стояв підпис з ініціалами РХ Річард Хоффман. Можливо, це значить, що вони були знайомі. Бетті Лу та Девід Фарадей були на першому побаченні неподалік Каліфорнії в місті Вальєхо. Пара була неповнолітня, Бетті було всього 16, а Девід 17. Цього вечора вони збрехали батькам, куди насправді їдуть. Хоча до цього вони так не робили. Це була перша і остання їхня брехня. Вони зупинились на стоянці для побачень. Вбивця під'їхав ззаду їхньої автівки, підійшов і вистрілив Девіду в голову. А Бетті почала втікати. Але із шести вистрілів п'ять трапили їй в спину. Це було дуже жорстоким злочином. Злочинець сів в свою машину і зникнув. Через десять хвилин авто, яке проїздило повз, побачивши тіла в автівці, зупинилось, і водій негайно викликав поліцію. Коли поліція прибула, Девід ще був живий, але він помер в лікарні цієї ж ночі. Дарлін Феррін та її коханець Майкл Мажу поїхали в парк Блурок Спрінгс у відоме місце для побачень. За коханцями весь цей час їхала якась автівка. Їх це бентежило, але серйозно вони до цього не віднеслися. Дерлін сказала Майклу, щоб він не звертав уваги і що той, хто їх переслідує, їм просто заздрить. Цієї ж ночі співпадіння Річард Хофман патрулював на авто без розпізнавальних знаків та у звичайному одязі. Коли вони припаркувалися з авто, негайно вийшов чоловік, і Дарлін закричала. О Боже, це Річард, він нас б'є! Через якийсь час підлітки помітили тіла в машині і викликали поліцію. Як ви думаєте, хто перший прибув на місце злочину? Річард Хоффман. Хто він такий, спитаєте? Дивіться відео до кінця і все буде зрозуміло. Швидку він не викликав, навпаки, він почав обводити тіла білою крейдою. Коли туди прибула підмога, вони спитали, що тут відбулося. Він сказав, що все добре, він вже все підготовив і допомога йому не потрібна. Потім він зізнався, що тіла він пересував, чіпав гаманець Майка і, звісно, міг залишити своє ДНК на тілах та доказах. Швидку викликали вже інші поліцейські, які туди прибули, і Річард поїхав з ними в лікарню. Майкл, який був ранений, вижив. Але й не міг описати вбивцю. Як так вийшло? Спитаєте? Ну певно, він був осліплений ліхтариком вбивці або ж фарами його авто. Ще парочка цікавих деталей. У Дарлін був чоловік Дін Феріл. Також друзі Дарлін знали, що вона зустрічається з поліцейським, але ким він був та його ім'я не знали. Виходить, що вона зустрічалась з двома хлопцями. За спиною чоловіка за кілька тижнів до злочину у Дарлін була вечірка, і Річард Хофман заявився туди без запрошення. Дарлін тоді розказала друзям, що боїться його і що не запрошувала його на вечірку. На цих вечірках люди, звісно, вживали котики, але самі розумієте, що коли в Річарда питали, чи був він там і чи знає він Дарлін, Він говорив, що ні, тому що ні один поліцейський ніколи не зізнається в тому, що він був. Був на вечірці і що він вживав там щось, тим паче, якщо він є вбивцею. Ось річард і говорив, що не знає Дарлін і що ніколи не був на таких вечірках. Того ж року було ще одне вбивство: Напа, Каліфорнія. Сеселія Шепард та Брайан Хартнелл поїхали на пікнік та хотіли провести час на природі. Вони відпочивали біля озера, вбивця вийшов в чорній робі із символом, який тепер відомий всім. Він почав погрожувати пістолетом, сказав, що він втік із в'язниці та хоче втекти в Мексику, і для цього йому потрібні їхні авто. Він також наказав Сісилії зв'язати Брайана, і Брайан зробив від, що мутузки сильно натягнуті, щоб потім звільнитись та забрати вбивці пістолет. Але через паніку Сісилії він цього не зробив, і вбивця вдарив його ножем в спину 6 разів. А Сісилію цілих 10. Сісилія померла через 48 годин, а от Брайан вижив і дав інформацію щодо вбивці. Білий мужчина міцного складу тіла з темним волоссям. На авто загиблих він залишив напис, де написав час його злочинів та залишив свій фірмовий знак. Після злочину він зателефонував у поліцію і спокійним голосом назвав місце злочину кількість жертв, та зізнався, що це зробив він. Поліція відслідила дзвінок. До телефонної будки центра Напи і знайшла там відбитки пальців, але співпадінь не було знайдено. Зодіак використовував цемент для дерева або клей, щоб його відбитки пальців не впізнали. Як ви думаєте, в кого такий цемент і клей? Річард Хофман часто робив вироби з дерева і використовував його. Про його властивості він також мав знати У 1974 році. Вбивства пішли на спад, і Зодіак написав останній лист до газети, де він написав відгук про фільм Екзорцист 1973 року. Також там була написана кількість жертв та шифр. Якщо спробувати його розшифрувати, то вийде слово «Дік». Внук Річарда Хоффмана, Джеремі, був поліцейським і його дід Річард також. Джеремі почав порівнювати діда з Зодіаком, і понеслось. Хофмана в сім'ї описували як злого аб'юзивного маніпулятора, який зраджував своїй жінці. Він був у захваті від Германії та фашистів. Головний слідувач в ділі про вбивцю Зодіака був саме Хофман. Ось чому цю справу так і не було розкрито. Фоторобот, який було опубліковано, порівнювали з фото Річарда, і на фото видно, наскільки вони схожі. Він служив у воєно-морських силах в області медицини, що пояснює цей факт, як точно він наносить рани ножем. Черевики, відбитки яких було знайдено на місці злочину Зодіака, теж співпадають з черевиками, які носили у воєнно-морських силах. Також колега Річарда розповідав, що Річард був захоплений шифрами Зодіака і намагався повторити їх. Вивця був попереду на три кроки завжди і прекрасно знищував сліди своїх злочинів. Він писав листи в газету, де було сказано, що якщо його листи не опублікують в газетах, то він поїде шукати нових жертв. Листи з шифрами було опубліковано, бо ніхто з маніаком не хотів жартувати. В листах знайшли орфографічні помилки, які потім порівнювали з помилками самого Хофмана. І співпадінь було дуже багато, такі, як, наприклад, слово Антіл з двома «Л». Такі помилки не є типовими для людей. В шифрах були такі співпадіння, які можна розшифрувати як Аєм Дік Хоффман. Але нашого героя звати Річард, так? Ну що ж, всі його називали Дік. Річард помер в 2020 році. У 1975 році його підвищили до детектива. Він розлучився з дружиною і знайшов собі другу дівчину. Можливо, тому вбивства і припинились. Зараз справу відновили і хочуть її закрити. Всі докази буде переглянуто і паралельно Netflix знімає документальний фільм з Джеремі, внуком Річарда про його діда Річарда Хоффмана, який насправді був серійним вбивцею зодіаком.